Ага, все. У мене немає. У мене немає як, да. Просто копаємо вверх. Ну, проста задача просто копати вверх. Тут ми вже колись дай попадемо. Так. Нам просто треба все одно вверх копати. О, вугілля. Ми, коротше, вже дійшли туди, куди нам треба, походу. А ну. Не понял. А, фу, блін. Вот так вот. Хорошо. Все, вперлись. А що ми вперлись?